Ввечері з'явилася інформація про 18 транспортних літаків Іл, які вилетіли з Пскова до Києва. За попередніми даними, вони везуть десантників. Розвідка США вважає, що мета Путіна – повалення законної української влади та заміна її на маріонетковий уряд. Доля України нині в руках її захисників.
Довіряйте перевіреним джерелам, не дозволяйте себе залякувати.
Давайте підтримувати одне одного усмішками.
Заряджати оптимізмом.
І не опускати рук.
Віримо у незламність наших воїнів.
Доки ми разом, Україна непереможна. Єднаймося.
Моя Херсонщина – це природа, яка складається з акордів. Це кілометри водної гладі, лісу і навіть пустелі. 7 років назад я вирішив, що те, що ти робиш сам на своїй землі, це є найцінніше. Саме цим я зараз і займаюся. Я роблю так, щоб моя справа запрацювала.
Що таке Сумщина? Це прохолодний ліс, це особливе повітря. Тут чистий кисень. Зараз слідів тварин в лісах все менше. Лише інколи виходять олені. Подивіться на них. Ця велич, погляд. Коли він в русі, ти бачиш цю свободу. Політ. Я вирішив стати одним з перших, хто відновить популяцію оленів в Україні. Я не боюсь робити тут свою справу, і це найголовніше. Ми маємо самі для себе будувати Україну.
24 серпня 1991 року.
Незалежні, рабам протилежні, лівобережні і правобережні, єдині духом.
Справжні, незалежні, серцем безмежні, вболівають серцем, захищають серцем, атакують серцем, фанатіють цим місцем. Штовхаються в чергах, але добрі серцем. Сподіваються на диво. Хто сказав, що щось неможливо? По-новому цінують вічне, інколи вірять у потойбічне, незалежні. Створюють серцем, борються серцем, співають серцем, обирають серцем, помиляються, виправляються. Незалежні, бентежні, безмежні, щирі, справжні. Люблять країну всім серцем.
1+1 представляє авторське політичне ток-шоу «Право на владу». Зустрічайте, Наталія Мосейчук.
Вечір добрий, друзі. Я сподіваюся, що він добрий, хоч і не мирний, звичайно. Триває телевізійний марафон на каналі 1+1 «Оборона України». Я так відчуваю, що це «Оборона України» день перший. Завтра буде день другий. Звичайно, легкої перемоги не буде. І взагалі перемоги не буде. І ми в це щиро і свято віримо. Але за нами.
За нами.
За нами. Знаєте, я хотіла б почати не з таких пафосних речей, а хотіла б почати зі звичайної такої людської інформації, тому що вчитель мого сина прислав ось таку смс-ку дітям. Вітання всім, бережіть життя і сподіваюся, скоро вас всіх побачити, таких же шумних і веселих, з любов'ю в серці. Пан Максим, війна не привід не вчити слова. Так що я звертаюся до всіх діток з нашого класу, вчіть англійські слова, будь ласка. Життя буде продовжуватися, і пан Максим обов'язково вас спитає за ці слова. Ну, а зараз дитяча частина закінчилася, ви можете йти пити гаряче тепле молочко, лягати спати, і почнуться вже дорослі розмови про серйозне. Юлія Володимирівна Тимошенко, Єгор Чернєв, я рада вас бачити, спасибі, що прийшли в такий час. Ну що, з того, що відбулося за сьогодні. Нас бомблять. Нас бомблять з 5-ї години ранку. Путін оголосив війну. В країні запроваджено воєнний стан. Тривають бої. Російські війська вже зайшли в декілька міст і селищ. Зокрема, російські танки в Сумах. Невідомо, чи є вони зараз в Конотопі, але мер Конотопа не відповідає.
Цілий день точаться бої навколо аеродрому Гостомель. Вони точаться і зараз. І от давайте ми подивимося. Різна була ситуація. То ми посували росіян, то росіяни на віртушках прилітали до Гостомеля. Давайте подивимося, як це було, яка навала.
Штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно.